Вчора робила домашню ковбаску. Хто дивився моє попереднє відео, і я сказала, що покладу в морозильну камеру. Але ні, я вирішила її залити смальцем, тому що немає місця в морозильній камері. І я згадала, як колись робила в селі моя бабуня. В мене куплено було завчасно літр смальцю, дуже хороший смалець, смачний, смачний. Тарасе, дякую вам. То я колись купляла в одного знайомого. Що хочу сказати, такий метод дуже добрий, але обов'язково тримати в погребі, або в холодильнику, або в прохолодному місці. Гадаю, що та ковбаска не застоїться. Так що пригадала вчора свою бабуню. Правда, вона робила не в слойки, не в баночки, а робила в таку мала, знаєте, бочечку. Я як зараз пам'ятаю, мені 63 роки, слухайте, я пам'ятаю з дитинства. Така була бочечка біленька. Вона складала ту ковбаску, от мені перед очима стоїть, і заливала смальцем. І просто прикривала кришечкою. Мені цікаво, чи хтось з моїх підписників отак заливає ковбаску смальцем. Бажаю вам гарного дня! Саме головне, мирного неба нам усім над головами.